У Бориспільській публічній бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола вшосте проводять курси опанування української мови. Дані уроки проводяться безкоштовно для всіх охочих, а викладають предмет вчителі Бориспільської громади за підтримки управління освіти і науки.
Курс складатиметься з 15 годин. Теми брали різні, і вже так, як я сказала, що це шостий випуск, тому і ініціювали деякі теми самі курсанти, які тут були. Добавили більше практичних занять, і читання текстів, і аудіювання, і вікторини, і роботи в групах, і в парах. Тобто вже намагалися скласти таку програму, яку бачили, що це виходить із потреб нашого спілкування, яке тут вже відбувалося.
Вчителі готують по одній темі. На першому уроці розібрали походження і розвиток української мови.
Спочатку трішки важкувато було підібрати матеріал, тому що матеріал об'ємний, треба було якось його вмістити так, щоб 45 хвилин. Ну, тому от в цьому була трудність. А так все було дуже цікаво, багато нового дізналась, поки шукала <laughs> про історію української мови. Ну і з радістю поділилася з іншими. Я зрозуміла, що знати історію своєї країни і історію мови, ну, це є обов'язково, це справді наш генетичний код.
Протягом уроку присутні уважно слухають, хтось занотовує. Як розповідає Дар'я Боброва, вона прийшла на курси, аби покращити свій рівень української мови та завести нові знайомства. Адже вона разом із сім'єю торік виїхала з міста Приморськ, яке сьогодні перебуває в окупації.
В Бориспіль приїхали рік назад, до цього жили у Запоріжжі, там почалися обстріли, ми вирішили виїхати до Києва. І вже з Києва вирішили, що краще буде десь під Києвом. Так, Бориспіль дуже гарне місто. Я знайшла тут багато знайомих, вони дуже всі розумні, мені це приємно в такому окрузі бути.
На курси прийшли не лише ті, хто переїхав до Борисполя нещодавно, а й ті, хто мешкає тут вже 12-й рік.
Думаю, якщо я тут живу, треба поважати свій народ. І хочу, може бути, я буду працювати, буду спілкувати українцям. І сам себе вже не хочу розмовляти по-російському мові. Мені очень, не знаю, соромно.
Навчання відбувається в інтерактивній формі. Курси не передбачають здачі іспитів. Проте учасники мають багато практичних завдань, розповідає директорка Бориспільської публічної бібліотеки імені В'ячеслава Чорновола Жанна Кручиніна.
Вони тут і читають, і кросворди розгадують, і співають пісень, і читають вголос разом. Оці прості форми такі, але вони якось об'єднують, не тільки дають змогу вчити, але вони ще й об'єднують. І я спостерігаю, що наші слухачі, ті, що навчались, попередніх було 5 випусків уже, так от за цей час Ці слухачі здружилися, вони стали не тільки знайомими, вони стали дружити. Дружити між собою, дружити з бібліотекою, дружити з нашими бібліотечними працівниками. Тобто вони вже не чужі, вони не чужі в нашому місті, в нашій громаді.
Курси опанування української мови будуть проводитися з 1 по 15 листопада у середу та четвер о 15:00 в приміщенні бібліотеки. Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.